Всіх вітаю! З вами KrissKyper, і сьогодні ми поговоримо з вами про альфа-ефіри. Вчора фіни нам зробили невеликий презент, це 10 ефірок і трохи корму на нього. 10 ефірок — це на одного повноцінного героя. Якщо ви хотіли ще апнути і костюм, вам необхідно буде вже самостійно знайти їх. Де їх можна знайти? Це скрині кольорові, скриня з війни, а також з квестів, які будуть на ефірки. Як вони будуть виглядати, поки невідомо, яка кількість. Побачимо, коли з'явиться наступний квест. Також це може бути рарний титан і наша улюблена реклама. Також надам загальну інформацію про навички, які будуть відкриті на 90-х рівнях після апу цими альфа-ефірами, яких героїв краще ламати, яких ні. Знову це все абстрактно, кожен буде розуміти, яку він оборону планує мати в майбутньому, в залежності від своєї гри. Тобто це донат або без, або трохи, і як давно ви самі граєте. Також я поділюся своїми думками, вони можуть як бути різними з моїми, так і щось співпадати. І перед тим, як перейти до основних навичок, хотів би зробити невелику ремарку, цитатою, яку частіше всього приписують папі Івану Павлу II, це «Не бійтесь нічого нового, не бійтесь змін. Бо труднощі роблять нас сильнішими, і завжди можна знайти вихід з будь-якої складної ситуації, і не обов'язково видаляти гру Андрію. Бо це зробити легше всього. Так, я розумію, що противник буде сильніше, він буде мати більше атаки, броні, ХП, матиме додаткові навички, але навички знімаються, тобто є рішення, і одразу хотів би перейти до тих героїв, які, я вважаю, необхідно мати не в одному екземплярі, не два навіть, можливо, три-чотири, і це, напевно, буде must have, ну, поки що. І до них будуть входити регулярні герої класа Маг. Наприклад, Кирил без костюма, Мар'яна в костюмі, Сартана без костюма, Кашрек, як не дивно, і Ізарнія без костюма. Як ви всі знаєте, на 20-х емблемам надається можливість з каміння задіспелити противника. І тут виходить, що Кирил потрібен не один, там 2, 3, можливо 4 Його дешево і не прикро прокачати. Якщо є ще костюми, додадуть ХП. Ну, крім того, він не просто буде балансом висіти в вашій команді при атаці, бо він, крім діспела, буде надавати вам і ХП, і атаку, і броню. Тут, ну, топ-1 продумати якісь комбінації з різними тапками. Можливо, хтось продумав, пишіть в коментарях, хто як грає. Ну, крім там Кирил в костюмі та Скаді, тут вже не проканає, бо тут головне, щоб був клас маг. Трійки я не беру до уваги там Ульмара, Бальтазара з цим класом. Ну, не той рівень, там можуть просто з тичок добити, і це буде просто дисбаланс тапку, на мою думку. Але от інше, навіть, ну, Мар'яна у мене, наприклад, їх дві в костюмі, так, можливо, не у всіх, але в будь-якому разі. Сартана можна просто якусь комбінуючу зв'язку трипл з фіолетовими йти. З Кашреком можна щось придумати. Ну, в принципі, якщо буде цікаво, там на наступні ролики можу підібрати якісь команди. Ну, якщо цікаво, пишіть в коментарі, напишу такий ролик. І нарешті переходимо до навичок, які нам відкриваються на 90 рівні. Перший блок — це буде все, що пов'язано з бафом атаки та збільшенням шкоди. Одразу хочу зазначити, що на квестах або проходження якихось етапів вони на кожну хвилю будуть оновлюватися. Це дуже круто, корисно. І от якраз для таких героїв, які мають бонус к атаці. Тут я б, напевно, більше перевагу надавав тим, які мають масову шкоду по всім. Або трипл-шотери без зменшення шкоди по кутам. Ну і бажано, щоб вони були швидкі або середні. От, наприклад, Піньяліта, Вольфганг, я, до речі, його зламав. Є свої думки щодо захисту, там, як варіант зібрати всіх ж плюс 20 до атаки. Можливо, це зіграє, не знаю. Необхідно тестити, але може бути і таке. Далі у нас комбінація Фріг та Одін. Так, це застаріла зв'язка, зараз в топах важко їх побачити, але вони можуть зіграти, якщо це разом буде комбінація, чому б ні, можливо, заграють в новій меті. Далі Океан. Але, в принципі, там подивитися, там список дуже великий, кожен може підібрати під свою оборону, якщо там є улюблений персонаж, і ви там не бажаєте або не в змозі змінити оборону, або, ну, якось так, то можна надати плюс 20 атаки, 6 ходів, зайвими не будуть. Є певні нюанси, ну, наприклад, як гранат. Це у нас хіллер, але при 90 рівні їй надають атаку. Чи потрібні такі дорогі ресурси витрачати на гранат? Думаю, що ні. Можливо, фіни щось змінять і будуть там час від часу змінювати героїв, щоб робити якийсь баланс або дисбаланс, якщо вони будуть вносити в гру. Ну, але є нюанси, тобто не поспішайте, краще подивитися, що у вас є з інших героїв, чи це буде в атаку, чи це в оборону. І далі у нас іде навичка Лють. Тут плюс 15% до атаки і плюс 1% за отримання шкоди. Тут перелік героїв менше буде, хотів би більше зазначити таких цікавих, як Урсена в костюмі, Бобо, Азлар. Можете подивитися, от 90 рівень, маємо 1183 атаки, 2214 хп. Чудовий показник, хоч він і повільний. Тут нема чого сказати. Отіс і Горіла. Я думаю, що тут більше навичка під атаку, чим оборону, бо на атаці можна підгадати там на п'ятий, шостий свій хід, нанести максимальну шкоду. В обороні це, напевно, не завжди буде виходити. Хоча герої дуже сильні, можуть підвищити шанси, що вони більше будуть стійкі в якихось певних комбінаціях. Ну, от на Азларі я би хотів би прямо от, можете собі зробити скріншот і поставити на аватарку в телефоні. І найцікавіший навик з блоку атаки — це у нас плюс 30% шкоди до ульти. Тут одразу можу зазначити Хел в костюмі, також Квінта в першому костюмі та Справедливість в другому. На жаль, їх нема можливості показати в зв'язку з тим, що це дуже рідкі герої в оборонах, не всі їх ставлять, там топи. Але я думаю, що Можна їх поставити на певних режимах, ну, коли там вже їх більше альфа-ефірок буде входити, то можна подумати над ними. Цікаві повинні бути оборони з ними. І топом, напевно, буде Аласі в костюмі. Я не знаю, що думали фіни, коли давали саме Аласі в костюмі цю навичку, бо сам по собі герой вже сильний. І тут ще такий баф. Ну, топ-1 на розлім на 90 рівень. І Мар'яна в костюмі. Якщо у вас є і Аласі, і Мар'яна в костюмі, ламайте їх і будете зносити всі топ-оборони, які будете зустрічати на війнах та в турнірах. Ну, це моя думка. Якщо б у мене була Аласі, я поламав одразу і Аласі, і Мар'яну. І остання навичка — це у нас ризик, плюс 60% до атаки, але мінус 20% влучності. Ну, добре, що тут тільки два героя, один із них це Ранвір, а другий Румпіль. Румпіля я навіть не зміг знайти в оборонах, і тому в мене тут виникає тільки два питання. Перший, ними взагалі хтось грає, а друга, взагалі будуть. Далі у нас ідуть навички, що пов'язані з захистом. Це, от, наприклад, баф захисту плюс 20% до броні. Будь ласка, Бера, Арко, Містер Пенгі, Агіма, Маат, Зайка-вбивця, Матільда, ну і Собек також тут є. Перелік героїв також великий, як і аналог плюс 20 атаки. Ви можете підібрати з перечня тих героїв, що у вас є. Саме, ну, акцент більше на тих героїв, які вже стоять в обороні. Ви знаєте, що вони стоять там впевнено. І додаткові стати, там атака, броня, ХП, плюс ще додаткові 20% від тих статів зайвими ніколи не будуть. Тобто це просто укріплення вашої оборони, яка є. Бастіон 15% до броні і плюс 1% при отриманні шкоди. Ну, наприклад, Астеріус, Урсена без костюма, Хеймдаль, правда, в костюмі версії у нього буде така пасивка. Там, можливо, ще заграє Гвінєвра, але в будь-якому разі, мені здається, що коли вийде на неї костюм, то нема сенсу без костюма грати. Там Азлар костюм, але мені здається, що Азлар в другому костюмі цікавіше буде. Ну, в будь-якому разі, це там перелік героїв невеликий, які просто нададуть додаткові стати в обороні. Особлива броня, плюс 40% захисту від ульти. Маємо чудових героїв тут всі. Пантера в костюмі, Нарциса, Фрея, Анубіса можна навіть поставити, Хульда, Снольфольда. Тобто до них ще й такий навик буде тільки підсилювати цих героїв. І тут мені нічого немає що додати. Тобто і самі герої по собі, і навичка от на тому ж рівні, як йдуть ці герої. І остання навичка з блоку захисту – це зменшення шкоди 10%. Тут ми маємо Альфріку, Сіф в костюмі, Альнадаху, ну, як приклад, Ванда в костюмі. На мою думку, то краще вибирати із цієї групи героїв, ніж там плюс 20% до броні. Тут героїв менше, вони перевірені. Про Альнадаху, напевно, всі знають, ви її постійно зустрічаєте в оборонах. Це, наприклад, як і Аласі в костюмі. Маєте, качайте на 90 рівень. Це набагато буде краще, чим броня. Переходимо до другого блоку навичок, які пов'язані з зціленням. Перший буде це збільшення зцілення плюс 50%. Тут ми маємо Вівіку в другому костюмі, Хеймдаль, Озеро в костюмі, Арес в костюмі і Араміс. Тут тільки одну проблему бачу, що більшість цих героїв повільні, сфера, де їх можна ставити в оборони, вузька. Тут ми зазначаємо тільки Араміса. На даний момент це один із топ-героїв в обороні. Топ-альянси їх вибирають і не тільки. Якщо зловили і він у вас є, будь ласка, ставте, він буде доречним.
Далі йде регенерація плюс 420 або 70 за хід без можливості вихіду в овер ХП. Тут у нас ось цікавий Госек, Фрея, Бену, Хатіко, Хуфу. Я би перевагу більше віддав Хатіко та Бену. Вони і середні. Хуфу, так, це чудова оборона, але вона повільна. Можливо, коли у вас буде набагато більше ефірок, то можна, звісно, і Хуфу. Фрею без костюма під питанням. В костюмі вона набагато краще. Щодо взагалі регенерації, я вважаю, що навіть один зайвий ХП може принести нам перемогу. Тому чудовий навик, герої також чудові тут. Покращене відновлення. Плюс 300 хп з можливістю увійти в овер, тобто виходить 50 хп за хід. Дуже-дуже крута навичка, але не дуже круті герої. Їх там тільки 4. Це Ізгіра з Безодні, ніхто неї не грає. Юнан в костюмі, ніхто не грає. Бальдер в костюмі. Ну, самого Бальдера я бачив в деяких оборонах, в середніх, не в топах. В костюмі ще не бачив. І Азлар. В другому костюмі він такий дуже мімімішний, прикольний, хоч і повільний. Я так розумію, що ну, з цих навичок, напевно, хтось, якщо фанат Азлара, і зламають. Але я думаю, що найближчим часом повинні вийти якісь нові герої з такою навичкою. Бо тільки 4, ну і це крутий навик, я вважаю. Навіть один ХП може зарішати в будь-якій битві. Навичка Вампір 100% відхилу з руки або з каміння. Цікаво було б дуже подивитися, як воно працює в атаці, коли у вас багато каміння на полі, і, наприклад, ви там зламали 2-3 героя з тією навичкою. Ну, це буде бомбезно, на мою думку. Тут такі герої представлені, як Рейна, Алукард, Абакан в костюмі і Льюїна. Ну і перевагу, напевно, Абакану та Алукарду. Ну, топ оборони, всі зацікавлені в поліпшенні. Ну, от Алукарду, тут у нього все. Він і дуже швидкий, і міньйонів знімає, damage, відхил, мана, тут іще і з руки. Ну, от топ-1 із цієї. Ну, а другий, якщо нема Алукарда, то Абакана в костюмі, якщо маєте, також можна поставити на 90 рівень.
Захист від недугів та паразитів. От, наприклад, капелюшник відбиває недуги та повертає противнику, який намагався повісити на нього. Тут тільки один герой, я так розумію, надалі будуть доповнюватися новими героями. Цікава, цікава навичка. На жаль, тільки що сам герой не грає в оборонах зовсім. Супротив паразитами. Тут у нас Гуавань, Аметіст, Кхепрі, Бастет. Я тут думаю, що більшість будуть людей ламати їх для того, щоб підвищити стати. Бо навряд чи хтось буде навмисно йти героями з паразитами, навіть якщо вони знімаються, і там він, наприклад, один тільки стоїть з такою навичкою, то паразити повісяться на інших героїв, на нього ні. Ну, не знаю, побачимо, але я думаю, що будуть ламати, ну, щоб тільки збільшити свою оборону. Іммун від недугів. Тут у нас Стів, Леонідас в другому костюмі і Д'Артаньян. Хороша навичка, навіть захист від колдунів, який може повісити там мінус для збору мани, буде корисно мати для таких оборон. І останній третій блок. Тут навички різні. Одним із них буде це таунт на 4 ходи, Кара, Людвіг, Крампус і Чорний рицар. Правда, в костюмі, до цього ми зараз повернемося. Щодо таунту на 4 ходи. Боятися не потрібно, як я на початку відео казав, качайте Кирилів, Машка в костюмі, будь ласка, можна зняти. На швидких турнірах та війнах так, зазвичай можуть бути проблеми, але, ну, будемо тестувати, що ж робити. Я думаю, що це не найстрашніша навичка, яка є в цій грі. Ну і одразу Чорний рицар. Він один, який має шанс знизити шкоду на одиничку. Тобто це його доповнення до його ульти. Там 15%. В принципі, це от комбінування, от повністю навичка придумана для цього героя. Я так розумію, що там, я не пам'ятаю, напевно, анонсували, що щось схоже ще буде виходити. Коли це буде, ну, побачимо. Але це, ну, от, якщо цікаво, будь ласка.
Відродження з 1% ХП на 4 ходи. Ну, прикольна штука, як в обороні, так і в атаці. Якщо у вас пішло каміння, і ви там швидко вбиваєте там героя, наприклад, Тітішарі, Фінлі, то він може відродитися і щось зробити. В атаці от цікаво буде з Фінлі, якщо у вас там ви зарядилися там на другий, третій ваш хід є мана, у противника висять різноманітні бафи, то Фінлі спокійно може пройтись по всім. Якщо там, наприклад, є якісь там контратаки, якщо він навіть щось не обійшов, і, наприклад, ви його навмисно надаєте можливість там, щоб він помер, і якщо ви бачите, що є можливість, там, скажімо, ще каміння докинути до його відродження, або там під час відродження, щоб він там, наприклад, зарядився. Ну, це так, наприклад, ну, як додатковий хід, ну, для Фінлі, напевно, буде як в атаці актуально, на мою думку. Ну, корисний навик. Тут тільки підгадувати момент, як краще зіграти саме на цьому. Навичка контратака, там 60%. Тут у нас Магіла в костюмі, Октрус і Джек Вун. Навичка, в принципі, хороша, хоч там і маленький відсоток, 60, можна було, я думаю, там 75-90 накинути. Але в будь-якому разі просто кидаєш каміння і вже отримуєш шкоду. Не дуже б хотілося. Крім того, тут дуже швидкі герої. Заряджаєш їх, отримуєш шкоду, вони б'ють. Ну, да, у них там damage не сильний, ну, крім Октруса. Якщо Октрус там вдарив і багато червоних, то буде боляче. Але от як варіант, можливо, комусь там буде цікаво, і хтось підбере команду із п'яти, які з старту матимуть контратаку. Буде цікава така оборона. Ну, як по мені. Навик ухилення 20% на 6 ходів. Маємо Могилу, Доміцію в костюмі, Сешат в костюмі, Гор. От Могила і Гор, вони дуже токсичні, бо вони дуже швидкі. Демеджа небагато, але вони, ну, зайвий раз їх краще не заряджати, додаткове ухилення допоможе їм там, додаткову ульту нанести по вам. Це буде не дуже приємно. Тобто, ну, в принципі, навик корисний, героїв там більш-менш достатньо, можна використовувати на прокачку 90 рівня.
Нарешті переходимо до останнього навику. Це у нас додаткова мана за хід. Каган в костюмі, Квінт, Сет. Всі вони повільні, там перелік всіх героїв, там вони або повільні, або дуже повільні. Думати, що там за кожен хід накинуть мани і вони будуть там середніми або швидкими, забудьте, не будуть. Вже кажуть, тестили люди і пишуть, що там ну, дуже маленький відсоток, тому навик є, ну, в будь-якому разі там, можливо, там зайвої мани ніколи не буває, навіть за кубик, пів кубика, там, два кубика нададуть можливість швидше зарядитися, але прям шукати в цьому якийсь оазіс, щоб збільшити швидкість, я сенсу не бачу. Навик цікавий, є, добре, ні. Ну, герої будуть товстіші за рахунок прокачки на 90 рівень. Ну, це моя особиста думка. І підсумок всього цього з приводу всіх цих альфа-ефірів, навичків, хотів би, напевно, поділити одразу на два таких варіанти. Перший – це для людей, у кого багато героїв, він донатить, він в залежності від свого настрою вибирає команди, або там ретельно підбирає на війну кожного разу нові комбінації. Тим, я так розумію, буде, можливо, цікавіше підбирати, думати, кого краще зламати на 90 рівень, надати альфа-ефіри, в залежності від того, яку оборону він хоче мати, із яких комбінацій навичок, або всі 5 одного формату, чи щось комбінувати, комусь щось додати, десь покращити. Ну, варіантів дуже багато, і таким там і важче підібрати таких героїв, бо вони всі гарні, круті. Ну, я можу таких людей тільки привітати, у вас буде багато часу подумати, порадитись там з альянсом, з друзями, знайомими щодо такого моменту. І другий варіант – це люди, які не донатять, які отримують задоволення від гри тими героями, які є, і потроху, потроху покращують свою оборону. Так, вибір тут невеликий, думати менше часу потрібно, ви просто покращуєте свою оборону і граєте в своє задоволення, бо це гра у нас РПГ, вона займає більше часу, ну, не тільки прокачка, фарм, ну, всі свої плюси, мінуси в РПГ є.
В будь-якому разі, я хотів би от із таких сильних навичок я би поставив це посилення шкоди з ульти, навичка вампір, захист від ульти, контратака, ухилення я би поставив на одне місце. Вони, в принципі, корисні, і сказати щось краще, що гірше, я не можу. Я би їх об'єднав. І імун від недугів. Це в деякі моменти буває критичним, актуальним. В принципі, можливо, там і далі вести свій перелік навичок, але я би більше акцент зробив на цих п'яти. В будь-якому разі побачимо, чи будуть якісь зміни. Я надіюсь, все-таки, що поки що, ну, хоча б там півроку, рік фіни не будуть водити альфа-ефіри в продаж за донат. А як вони там анонсували, обіцяли, що це виключно будуть альфа-ефіри за квести, скрині, військові скрині, реклама, без продажу. Ну, побачимо. Можна заробляти, я думаю, ще й на супутніх там товарах, наприклад, ввели квест альфа-ефіри та додайте в акцію продаж м'яса, заліза. Люди будуть купляти, бо потрібно качати. Або там додаткові ефірки, звичайні, не альфа-ефіри. Будь ласка, можна продавати і будуть купляти. О, ну, побачимо, як там буде. В будь-якому разі, дякую за те, що переглянули відео до кінця. Якщо якісь є там зауваження, поради, ваші думки, будь ласка, залишайте в коментарях. Ну, у мене прохання від вас буде поставити лайк, підписатися на це відео. Я намагаюсь кожного дня щось викладати для вас. Ну, ще раз дякую за перегляд цього відео. Всім гарного дня, всім пока.